Згадають Івана Грозного, що він там вчинив з самою Росією. Стільки людей, скільки убив цей цар душегуб в самій Росії, ні, ні до, ні після ніхто, ніхто не перевершив. Ну, хіба що монголо-татари свого часу, коли вони там пройшли катком по, по, по цій території. Ну так а це ж і нічого, вони сьогодні йому пам'ятники ставлять, розповідають, який він молодець, який він державник. Ну це взагалі, знаєте, це якийсь, якийсь стокгольмський синдром. Каже, якщо б'є, то любить. І от Путін там, він спалює там тисячами, десятками, сотнями тисяч росіян, оцих вояків, да? І каже, як класно, поки війни не було, значить ми сиділи там, не знали, що робити, а зараз двіжуха пішла. І чим більше крові, таке враження, що в цього маньяка, значить, все більше і більше настрій від цього підвищується. Ну, тобто, оця е, прес-конференція показала, який, в, який, в якому жахливому стані психічному знаходиться ця особа.